Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Дуже багато питань по сівалці є. Знаю, що багато зараз беруть такі, хочуть собі щось от таке. Дивіться, розкажу по конструкції. Це йде монодиск, не анкер. Ці, що дивляться, там пишуть анкер же ж. Це спереді йде лапа, анкер, типа, долото регулюється по висоті, вносить міндобриво. Вноситься воно між монодиск, це вони там ззаді. Отак вони стоять в шахматному порядку. За колесом тут глибше, звісно. Ще хочу сюди доварити гусячу лапку невеличку зробити, щоб більш рихлило за колесом, щоб було взагалі бомба. Так. Далі по висівних. Кожна секція регулюється ось такими пружинами. І ось такий тут механізм є. Прижим кожної секції окремо регулюється. Центральна відпускається, зараз покажу. Тут перещолкуєш собі скільки треба. За колесом більш, там менш, наприклад. Так, це на сцепі. Вон такі круки, знизу щолкнулось. Так само знімаєш он. Раз він відщолкнувся, коротше. З валом під'їхав, раз, два і все. Є лічильник площі, соти гектари міряє, більш-менш точно. По передачах все просто. Можна перекинути тільки одну шестерню. Не знаю на що там, чи на траву, чи на що. Так, все ідеально, колеса. Колеса вужчі, але є ще ширші. Далі. Ззаді був каток, зняли, бо дуже тяжкий. Коли загружаєш, зробив гребінку. Питали теж, які пружини. Пружини от такі, це сівалка якась чи кльон, чи як там вона. Є окремо види такі, що тут стоїть. Блін, ресори стоять. Чисто ресори і одним валом так само регулюється. Тут натягується один вал і кожну секцію от такими зубчиками регулюємо прижим. Тобто за колесом більш можна поставити. От так. Це все на есках, отак воно грає. Далі, от сам монодиск. Це висівний типу анкер. Ну, якщо монодиск з цієї сторони, то цей анкер, типу, він дивиться чуть в цю сторону. Він там он плоско понад диск, де видно, де він треться. От так. На них треба звертати увагу, бо на площадках вони особливо як стоять на землі, його ніфіга не видно. Я деякі тут кінчики вже підварував, бо зерно йшло поверху. От так йдуть насінні проводи. От такі. Тут все пластик, катушки пластик. Вони як то чуть-чуть, чуть-чуть кусі. Це опускається оцей короб з висівними тими. Вони отам знизу. Воно піднімається, вони піднімаються доверху, там видно вони от. Крутиться колесо, одна сотка, зважили і вам норма на гектар.
Банка на насіння, не дуже велика. Так, такі тут ворушілки. Дуже добре сіяти сою. Ворушить з цим. З інокулянтом хорошо ворушить дуже. Також окремо, ще не сказав, регулюється кожна заслонка. Регулюється денця. І також по цій таблиці тут. Денця, заслонка і скорість. От на тих колесиках. Ось регулюється колесиком. Тут є цифри. Тут є цифри. І співвідношення закриття цих заслонок, за скільки закриті. Ну, на добриво бак то здоровезний, ми ще не добриво не сіяли. Хотілося б якось щось сумістити, ну тут так не виходить. То от така картина. Ну і так само добриво. Тут просто тут він крутиться, а там типа шаровий механізм і соває вала туди-сюди. Дуже класно. Просто не так, як в СЗшці. Резина, я ж сказав, є така іначе, ширша. Тут стояв ще бак, ставиться окремо на інокулянт. Є такі, що тут бак всередині. Інокулянт чисто вносить по чуть-чуть там. І ззаді може бути трав'яна банка. Так, по цьому, по колесах сказав. Далі ще по мінусах скажу, дивіться. Коли глибину виставляєш на всю, типу прижим, колеса тут підняв на всю цим механізм корбою. І оцей центральний вінт, оцей він ось тут знизу. Такою корбу я там сам зробив. Він крутиться, натягаєш на всю прижим. Коли йдеш вже по горбочках або десь якась борозна, привідне колесо коли в воздусі, він тоді вже може виключатися механізм. Було таке, що він виключався. Ще по мінусах. Тут, коли дуже загрязнена, ну, там пирій дуже, бур'ян здоровий. На скорості не можна. Йдеш помаленьку, то анкера більш-менш проходить той бур'ян, а так забиває. Ну, ще один мінус — це вес великий, тяжка вона. Вона 2,5 по весові, як наша АГД 2,5, не 2,5, 2,4 у нас вона. Ще по мінусах щось хотів сказати, вже, мабуть, і забув. Посів гарний. Ну, що ще ж так скажеш? Ну, раджу, звісно, з СЗшкою вона не порівняється. Ніяк. Кришечки алюміній, метал тут десь, ну не знаю, блін. Десь до троєчки, троєчка, напевно. <clears throat> У нас зараз електроди троєчка от такі десь. О.
Це з того, що є. Ну, пластиковий механізм висівний, все. Всі регулювання зручні. Монодиск хорошо тримає глибину. Ну, головне дивитися на самі знизу висівниці, анкерочки. Більш тут по ній таких мінусів нема. Що там може бути проблемне? Там один, ні, два цепи йде, два цепочки і все. Бо в туме, в тих сівалках там є проблеми, звісно. Там два редуктори, особливо якщо прицепна, він там вибиває, виключається, там взагалі. Це якась більш оптимальна, така простенька. Це що по цвітові похоже, що так на Масей Фергюсон, самий простий. Що, все, ставимо лайки і підписуємось на канал.